9 годин 51 хвилина. Я чужеземний 801.
Черговий пункту управління Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації Юрій Горєвой готується до запуску сирен автоматизованого оповіщення. О 10-й в Чернігові лунають електросирени.
У нас комутатор прямого зв'язку. На ньому всі необхідні нам абоненти, ДСНС, поліція, ТЕЦ наше, всі об'єкти, які потенціально небезпечні. З прийомом чергування спілкуємося з ними, перевіряємо, питаємо стан справ, ну і потім в процесі чергування, якщо виникла якась небезпечна ситуація, зразу йде дзвонок і відповідна реакція.
Оповіщення з урахуванням телебачення, ефірного та проводового радіомовлення охоплює до 85% населення області, каже Олександр Дубчак.
В місті Чернігові встановлено 37 електросирен, які 33 сирени запускаються централізовано, останні сирени запускаються автономно. Всього по Чернігівській області встановлено 113 електросирен, які із 90 електросирен запускаються централізовано з пульту відповідального чергового департаменту.
Чути електросирени мають на 65% територій міст та районів регіону.
Ми вже писали операторам мобільного зв'язку «Київстар» і «Лайф» листи, щоб з ними угодити угоду, і вони саме передавали смс-повідомлення для людей, які знаходяться в районі дійства мобільного оператора. Поки ще це на початковому етапі знаходиться.
Системі оповіщення понад 30 років, говорить Олександр Дубчак. Аби її модернізувати, встановили автоматизований канал зв'язку.
На пункті управління встановлено автоматизоване робоче місце, за допомогою якого ми можемо оповіщувати весь керівний склад Чернігівської області, міста Чернігова, всіх територіальних громад за допомогою смс-повідомлень та речових повідомлень. На автоматизоване робоче місце заведено більше 2,5 тисяч абонентів.
Після того, як пролунали сирени, людям необхідно увімкнути радіоприймачі на першому каналі Українського радіо в містах Чернігів, Прилуки, Бахмач, Новгород-Сіверський, селищах Сосниця та Холми, або телебачення, щоб послухати, як діяти далі.
При отриманні відповідного сигналу, або цей сигнал буде сирени, або цей сигнал буде по радіо та телебаченню, громадяни повинні зібрати необхідні речі, взяти гроші, взяти паспорта, необхідні документи Взяти їжу і діяти згідно указівок.
Чи чули сирену і чи розуміли, що їм робити, питали у перехожих у районі П'яти Кутів.
Воєнна, мабуть, якась просто, як її назвати там, підготовка їхня. Ні, я бачу, що газон 66 виїхав воєнний, кудись там мчався.
Нет, не слышала. Вообще не слышала. А где она была? Прям тут. А, нет, не слышала. Я как раз ехала на работу.
Я чув по телебаченню, чув і сьогодні якраз на площі був і чув, як вона гуділа. Якщо вдруг якась небезпека чи тривога, то буде відбуватися це сирена.
Надія Куліш, Юлія Кулик, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини на Суспільному.